До 18 зросла кількість постраждалих унаслідок нічного обстрілу Запоріжжя. Серед травмованих і двоє дітей. Їхній стан тяжкий, але стабільний, кажуть медики. Сьогодні по місту та району росіяни вдарили реактивними системами залпового вогню та з авіації. Є загиблий. Після чергової ночі терору в обласному центрі триває ліквідація наслідків прильотів.
Чергова пекельна ніч у Запоріжжі. Уночі окупанти обстріляли місто та райони з РСЗВ та авіації. На місцях влучань спалахнули пожежі. Вогонь охопив житлові будинки, автомобілі та станцію техобслуговування. Від ударів загинув 41-річний чоловік. Ще 18 людей поранені і звернулися по допомогу до лікарень. У них осколкові ушкодження, контузії та гостра реакція на стрес. Серед постраждалих двоє дітей 4 і 17 років. Вони зараз у реанімації. Мешканці понівечених будинків досі не вірять, що вижили.
Одягнулася, вибігли на вулицю, тут запах газу, тому я в першу чергу подзвонила на 104. А потім тут же почала жінка кричати, що вбили людину, і тут багато людей було вночі, було страшно.
Від удару у квартирі пані Наталії повилітали шибки. Тепер вона чекає, коли комунальники підготують матеріали, аби затулити пошкоджені вікна. Жінка розповідає, уламки від ворожих боєприпасів залітали просто в кімнату.
Осколок пробив балконне скло, потім скло в кімнаті і валявся посередині кімнати від снаряду. Так.
На місцях обстрілів працюють мобільні пункти допомоги. Там містяни залишають заявки щодо пошкодженого житла. Вибухи понівечили зо два десятки будинків, деякі зруйновані вщент. Чималих пошкоджень зазнала і домівка пані Юлії.
Дах пошкоджений, стеля, стіни, майже всі вікна вибиті, всі двері, у нас двоє дверей і всі, ну, вибиті вони, там деякі елементи від стін відпадають. Ну.
Окрім обласного центру, цієї доби окупанти обстріляли ще 15 населених пунктів регіону. У Пологівському районі одна людина внаслідок ударів загинула. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».